Друзі, вітаю! Сьогодні у нас піде розмова про зимову рибалку, або можна навіть ловити з човна в отвес. Вот. Є тут ще деякі цікаві речі. Ось, потім розкажу я про них. Що саме і для чого це мені. Так. Ось у нас балансирчики. Зараз про них розкажу, покажу. А зараз у нас буде розпаковочка ще одна. Ще один ВІП не приїхав. Доукомплектувався трошки я розвідниками. На всякий випадок скривайте на камеру всегда конверти, бо китайці такі ребята не дуже надіжні. Зараз я вам покажу, що в мене приїхало тут. Так. Ой, хотів розказати. Бачите, у мене ножик опінелька. Вот. Це обычный у нас тут железный клинок з плотностью 59 единиц. Зараз у мене скоро приїдуть два наворочених клинка под опінель з хорошою цим плотность металла. Ну, короче, класний металл там. Потім розкажу я про нього. О, так, ось у нас такі крючки. Ого, він здоровий, ніфіга собі. У мене є трохи менший, да, ось у мене менший такий, а цей здоровий вообще. Наскільки я чув, він в ультрафіолеті світиться теж. Ох, вона здорова. Я не ожидав, що вона така буде здоровацька. Блін, ну і як її достать? Як її достать так? Ну, давай ось. Короче, ладно, проріжемо його отак. І не будемо витрачати час. Так. Та ну що ти будеш робити?
Ось такий він силиконовий. Рибка ось така силиконова. Ну, ви знаєте, якість дуже кайф, дуже якісно зроблена. Тут, виходить, всередині грузок. І ось така рибка силиконова. Ось в мене менше, я її в прошлому году навіть обрибилів. Вона дуже. І зараз їде ще одна там дуже прикольна приманочка. От. Цю я навіть в прошлому году обрибив трохи. Правда, судак був не крупний. Но вона світиться, теж працює обалденно. Ось такі от приманочки, бачите, цей ще більший. Ось. Так що будемо ловити осінню знову ми або в отвес будемо судака, або навіть уже з льда. Ось уже осінь, уже зима у нас осінь. У мене все осінь. О, ще хотів розповісти. Ну, ці копії вже я показував. Ось ці от копії. Теж такі непогані розвідчики. Я з лодки їх навіть рибачу, коли якісь десь незрозумілі місця, щоб не одривати більш дорогущі, кидаю попроще. Ці ви бачили, а також приїхали. Ось цей колір у мене був, а я приїхав ось в такому. Це копія Іма Каума 80-ка, по-моєму. Ні, це 70-ка 12 грам, а ось 80-ка 17 грам. Ну, китайці вони трохи брехуни, у них так трохи плюс-мінус 1 грам вага відрізняється. Так що майте на увазі. От. Ще хотів би розповісти. Ось, оце я купив роки 4 назад. У одного там на юності там Костя такий чувак продає снасті. У нього дуже прикольні кивки. І взагалі це київський мастер, який вже не робить. У мене схоже на окуня його блісна. Ну, ви не представляєте, що вона видає. Оця бльосінка, вона таку пилюку піднімає, судак її хаває дуже крепко. Дуже кайфова бльосінка, на жаль, вже більше їх в продажу нема. Так що, якщо я її оторву, я не знаю, що буду робити. Ось, щоб ви на той час я купив її щось гривень 350. Це було 10 баксів, це було років 4-5 назад. А також ось така прикольна, він як балансір, типа. Як балансір. Тут теж тройничок і двойничок збоку. Ось так цепляється. Тоже крута тема, но, на жаль, Не мав я можливості гарно на нього порибалити, тому по результатам не дуже. А це мені ще посоветували ось такі от бльосинки, дуже кльові бльосинки. Я брав окуньові маленькі, тільки трохи іншої форми. Вона двостороння пайка, тут медь, тут срібло, а тут золото і медь. Конечно, я хотів золото і щоб з одної сторони було біле, а з другої ось так. Да. Я хотів, щоб воно було ось так. Тут жовте, а тут біле. Ну, на жаль, таких не було. Тому взяв отакі без тройничков, дав він мені їх по 150, а так вони по 250 гривень. Дуже класні бльосинки. По судаку, крупному окуню. Ну, будуть, я думаю, шикарно вони ловить. Ось, тому потім спробуємо, розкажу. Ось також придбав я був в рибацькому раї, проїжджав мимо, де це до зубного їздив і проскочив. А, і в справах я потім катався. Ось такі тоненькі поводочки дуже класні. Якщо вам треба під длинний силикон там чи ще щось. Ось такі от поводочки, вона сталька, но дуже крепка. І чим круто, ви можете змінювати довжину, можете зігнути сам, ну, от самі перегнути, замотати її і обрізати. Ось, можна зробити яку хочеш довжину. Ось, о, коротенькі є. Ось бачите, коротиші у мене ось тут я взяв коротиші. По довжині взагалі. А ці я взяв і на щуку спробувати. І по-друге, ось середні можна самому переробити під довжину, яка саме тобі треба. Вони ж там коштують щось там по 6 гривень, я не пам'ятаю. Взагалі недорогі, але прикольні дуже. Так, потім ще хотів. О, ще покажемо ще китайці, а потім перейдемо до рапали. І розкажу саме цікаве з приводу фарбування тройничков, усіх різних капель, зараз розкажу. Ось у нас, дивіться, це у нас такі китайці, вони приїхали по 37 гривень. Ось такі от два кольори, дуже прикольні такі вони, дивіться. Гачки гострі, якість мені дуже сподобалась якість. Я вам хочу сказати, дуже якісно виконані балансіри. І всього 37 гривень. Ось вам порівняння, ось вам рапала.
Даже цей виглядає набагато круче, ніж Рапала. Це такий простий по дизайну. Ну, бляха-муха, як він Рапала ловить. Ось такі от по 37 гривень я купив ось такі от два балансирчика на окушка. Так що осінню будемо пробувати, як вони будуть ловити. Не можу сказати, не рибалив, то спробуємо, розкажу. От. Ще також заказав собі 0,14. А, це 0,16. Замовив собі флюр. На балансіри, на це все. От, бо льоска в мене вже стара. Замовив ось такий от флюр, 50 метрів. Вартість його щось там в районі 100-110 гривень. Але флюр класний, перевірений, я вже декілька разів брав. Мені він дуже сподобався, якість його просто шикарна. Так, а тепер ось така от флюрик візьмемо. А ну спробуємо. <laughs> Та ніфіга себе. Ну, рвется, но такий він дебелий. А ну. Як вона амортизує? Ну, флюра не така розтяжка, як. І не такий, леска тянеться лучше. Ну, тримає, в принципі, гарно. Тримає, в принципі, він гарно. А ну ще раз. Ну, так, середнячок, непоганий. Ну, я так сильно розривав, конечно. Льоска в мене проще рветься. Бо приїхала в мене, хто хоче подивитися, в мене є там зимова удочка недорога. І до нього взяв ось такий я флюрик. Вон коробочка, правда, по дорозі постраждала, бо неякісна. Але флюр сам по собі. Запам'ятайте, оце настоящий флюрик. Не підробка, 100% флюрик, обуглюється, все класно. Вот. А ще хотів вам розповісти про мега уловистий балансір. Ви можете купити один балансір і на нього просто ловити рибу. Вот. І цей балансір ось в такому кольорі. Він мене якось врятував, цілий день ніхіра, ніхіра не ловилось, потім поставив я балансір, почав я лупашить. І останніх 2 роки всі мої зимові рибалки робить ось такий балансір. Вот. А також мені порадили ось цього кольору такий самий балансір. Бо багато я не мог цього попугая знайти де. І нарешті я його придбав.
Я думаю, ловити він теж буде круто. Оцей, звісно, це просто шедевр. От. А цей колір, ну, побачимо, будемо пробувати. От. А саме цікаве, що я вам хотів розказати, про ось такий от лак. Коротше, замовив я лак для ногтей флюоресцентний. От, давайте я десь протестую, а потім в темноті я вам покажу, як він працює. Ось такі от різні кольори. Синій, зелений і помаранчевий. А це просто білий. От. Тому давайте ми десь намалюємо, і я потім в темноті вам покажу. А он на маркері даже полоску. Ну, вона маленька буде, ну ладно, різниці немає. Ось таку от ставимо полосочку. Прикол в тому, що він не сохне сам по собі. А поки ви не активуєте його, ось такий от лак. Блін, ну на маркері його не покажеш нормально. Ні, це треба ставити на чомусь точку. Бо. Ну, давайте. О, давайте отут поставимо точку, а потім я в темноті покажу, як воно працює. Ось у нас ось такий от колір. Помаранчевий. Знаєте, як поплавки були? Ось такий от колір. Так. Потім у нас отакий от зелений колір. Теж він в ультрафіолеті. Такий він взагалі едкий, едкий, едкий. Це як мій балансір, ось. Один в один. Ось такий от колір. Насичений, дуже насичений. І синій ось такий колір. Тоже флюоресцентний, тоже класний колір. Ну, як він чи бірюзовий. Ну, коротше, а ну трошки збільшимо. І прикол в тому, що він так не висихає. А висихає ось таким образом. 140 гривень. Ось такий от фонарик інфракрасний. Вот. І ми отак от висушуємо. Він отак лампою дуже швидко висихає. А потім я вам покажу, він плюс-мінус в темноті отак от і світиться. Дуже насичені кольори. А висушується він ось так. Тримаєте там 1,5 хвилини до двох. І потім, я ж кажу, світиться він буде дуже шикарно. І він не висихає сам по собі, поки ви не активуєте його Ось цією лампою флюоресцентною. Вона чим класна, вона як прищепка, то ви її до столу прищепнули. Ось у нас така вона, бачите, яким хочеш положенні ви її виставили, і вона працює. От, ну такі прищепки. І отак от активували і висушили. От. Від повербанка навіть він працює. Ось така от лампа. Ну і що, друзі, а з дещо цікавого, що у нас буде в наступному обзорі, я вам покажу. Вот. Напишіть, будь ласка, чи суттєво для вас викладати посилання, чи ви самі можете знайти це все в Китаї. От дуже цікаво. Бо дехто злиться, що я не викидаю посилання. Але, ребят, замовляю я в основному через телефон. І потім це все переносити займає час. От. Ну, таке. Якщо вам цікаво, важливо, то зроблю. Я ось такі от кольора, кольори класні, реально. А, і звичайний білий, але білий він не флюоресцентний зараз. Ось звичайний білий, але іноді треба білий, знаєте, щось домалювати, щось зробити. Дуже класно, якщо там поплавок вам треба щось зробити. Ще щось. Я ще куплю набор кісточок. Вот, і буде у нас он. Будемо робити ось такі от капельки різні на ось типу от таких, ось таких от капелек на тройнички там. Це все ось. Будемо робити. А тепер саме цікаво, у нас приїхали два пакунка. І цей приїхав позавчора, а цей приїхав сьогодні. Вот. Коротше, це катушки. І це катушки з Аліка. Вот. Мені цікаво, чи вгадаєте ви катушки, які я замовив. Дуже цікаво. Вот. Як ви думаєте, що я мог собі замовити з Китаю? Тим паче, ви вже декілька бачили, декілька оглядів моїх китайських катушок. Так що в наступному відео буде розпаковка катушок.